Шалом, це Славко тут Ася мене даймає процедурами, а в мені говорить совість проти інстинкту самозбереження. Треба з вами поговорити, бо ситуація значно змінилася, власне, розвинулася і розвинулася так, що я мушу полягати на основному на думці нашого брата Татарігамі і лише в деталях з ним дискутувати. На даний момент що важить? На даний момент важить ситуація на південь від Часового Яру, де цей канал Сєвєрський Донець. Якщо цей канал перейшли і нібито не зачепилися за каналом, на західні його частини не зробили москвини плацдарму, а, а можливо і зробили. На даний момент важить, що чи москвини перейшли за канал і якими силами, і чи будуть вони розвивати на південь від Часового Яру операцію. Тому що вони попробували в лоб, хочуть з боків, але я скажу, що поки що всіх, як завжди, вони наносять кілька ударів, дивляться, який принесе їм результат в лоб, з півночі чи з півдня. І ми на даний момент розглядаємо лише гіпотезу з півдня руху, якщо вони вийдуть в лісовий масив, якщо перейдуть канал, і наскільки, якими силами вони його перейшли, і чи будуть вони розвивати атаку на Ступочку. Чому важить атака на Ступочки? Ось оце вже це москвини малюють. План їм йдеться за Костянтинівку, за ці траси тридцять два і двадцять за дороги. От ось тут от Часів Яр, отут Ступочки, отут от канал. Вони вважають, якщо вони вийдуть до Ступочок, то тут уже рахують, що до п'ятдесяти кілометрів вже промосквинські блогери вже предвкушають якийсь оперативний ривок на Костянтинівку, яка якийсь центром постачання і забезпечення ділянки фронту, і сил в районі Часового Яру і сюди. Далі, ну ми за це поговоримо. Поки що вони героїчно малюють стрілки в розходящихся направленнях. Я скажу, найкращий спосіб програти – це малювати стрілки і рухатися в розходящихся направленнях. Щоб ви знали, ну наш брат Татарігамі вважає, що тактичних успіхів вони в районі Очеретиного Архангельського добилися. Де тут його схеми? Ось. Він вважає, що від Очеретиного може бути рух на Новоолександрівку, туди, а тут от Воздвіженка. І так само, що ми казали цими ярами. Далі за Архангельське, ну, ми казали за цю ділянку прориву, і що неприємно, він десь це показував. Зараз ми з вами ось що тут, от судячи по цих от Лінію української оборони вони як одну з ліній пройшли. Ну, треба сказати, що всі ці лінії виявилися, все, що тобі хочеш, оце купи, правильно каже Ася, хочеш снаряди, говорить, купи на базі, як ти його поясняв черговий з Асіних таксистів. Каже, кому надо снаряди для бригади, тот их покупает на базе снабжения. Кому надо техника, тот ее покупает и роет себе окопы. Кому надо пехота, тот ее готовит. Кому надо боеприпасы для дронов, тот их добывает на народных производствах. Виявилося, що ефективність оборони української зараз багато в чому залежить, і я тут згоден з нашим братом Татарігамі. Я от, бачите, щоб ви бачили всі оці знаки, що це нікоїм образом не украдено, а лише коментується і поширюється його думка. Моє, я буду тут розділяти його думки і мої. Цілком і багато з вас згодні в тому, що кому треба, ті собі окопуються, ті собі шукають техніку. Кому треба, ті готують піхоту. Кому треба, ті на народних підприємствах добувають народні боєприпаси для дронів. Фактично, держава може тільки перетворювати гроші ні на що. Боюся, що ми побачимо, що ці от намальовані, як у Гітлера було з восточним валом, що ці всі намальовані на картах лінії оборони виявляться лише знаряддям для списування великої суми грошей, і поки що великої користі оборонної вони не приносять, принаймні перші з них, за якими стикнулися за Очеретиним. З цим ми поговорили. Так, цей рух. Ось, значить, в районі Сіверську. Так само бачимо, що вистачає їх на певні дії в районі Сіверська. Ви знаєте, значна кількість була кабів обрушена. Фронт тримається, але інтенсивність ударів сюди. Ну, ясно, вони... Чому вони на північ принесли операцію? У них фронт, у них є певна перевага в силах, вони хочуть перешкодити маневру якимись резервами українськими або зняттю якихось частин з лінії фронту. Вони хочуть прикути увагу українського командування, українських військових до всієї ділянки фронту, щоб обмежити оборонні можливості України. Так. Ось, значить, оце Новоолександрівка, Воздвиженка. Ну, ви бачите, якщо вони дійсно зайдуть за цю от лінію водойм, чого бояться за цю лінію ярів, це буде серйозний прорив між двома лініями української оборони, які тут десь знаходяться. Наскільки вони в реальності існують, а не накопаними ямами, ми ще не знаємо. Скоро це стане ясно, але все це стрілки на карті, не забувайте. Все це лише стрілки на карті.
Що вони можуть означати? Так, що це у мене тут було? Ось. Говориться за два оточення, нібито малюють великі стрілки. Великий Сатурн, як завжди, малий Сатурн. Ну, ми говорили за те, що йдеться за спробу оточити частину українських військ. А тепер говорять за більші дії. Наскільки це все можливо, наскільки все це існує на карті, я сумніваюся в можливостях москвинів провести таку велику операцію і вийти за межі тактичних успіхів. От все, на що вони можуть сподіватися, це перейти сюди, добратися до Ступочок і примусити, ну, власне, вони хочуть Торецьк, примусити українське угрупування звідси піти. Торецьк, Нью-Йорк, Артемов, то, що ми казали. Це виглядає більш реальними планами, більш реальними можливо, тому що звідки їм взяти сили на великий прорив? Знаєте, всі можливості – це лише можливості. Вони мають бути підтверджені якимись ресурсами, якимись зусиллями. Поки що будемо сподіватися на те, що йдеться за спрямлення і... Ну, власне, ясно, що упорство українців буде примушувати їх триматися на тій ділянці і поступово перетворюватися на мішок, як завжди, з трьох флангів оточити мішок, потім цей мішок героїчно боронити, потім його героїчно здати, щоб виграти час та нести противнику втрати. І вже основним моментом, за який говорить в перспективі українського успіху оборони, це те, що надійде західна допомога, але західна допомога не, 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 не надійде живою силою, хоча Макрон каже, що в разі прориву він готовий до того, що буде Україна просити за допомогою військову. Це поки що політичні декларації, але їх треба уважно до них дослуховуватися, розуміти їх поки що політичне, але не військове значення. Але для нас це означає, що все-таки провал українських мобілізаційних дій, він нарешті приносить результати росіянам. Нарешті ми стикнулися з тим, що якщо не вистачає двох, ну, батальйон, якщо не вистачає на бригаді батальйону піхоти, власне, кількох рот, то ви бачите, що вся бригада втрачає значною мірою свої оборонні можливості і поки що, наголошу, тримається на ініціативі, як воно завжди мало бути, на народній ініціативі, на народних виробництвах, на народній, на народному будівництві. Приватній ініціативі, може, я неправильно кажу народи, давайте от на приватній ініціативі командирів, на приватній ініціативі Бійців українських на тому, що сприймають війну як особисту справу. От там, де війну сприймають як особисту справу, тоді на обрії десь починає майоріти перемога. Ну, сподіваюсь, я вам виклав ситуації. Хочу подякувати нашому брату Татарігамі з оціми всіма його схемами ось великого наступу, ось меншого, ось, власне, перехід за канал. Ми ще цього не знаємо, наскільки це відбулося. От є певні знімки. Забути, що всьому цьому більше доби, всім цим новинам більше доби. Що там насправді робиться, ми дізнаємося або сьогодні, або завтра. Дякую, що ви мене не покинули. Вибачаюсь, що я менше спостерігав. Скажу так, щоб у мене було три ока, я б третє око вже не робив. Трохи воно болючіше, трохи воно важче, трохи воно після ліків не хочеться повертатися ні до якої діяльності. Я ще трохи побуду під ліками. А і останнє, що я хотів сказати за удари по Одесу, ясно, що це суто терористичні удари. Це вони змушують припинити Україну удари по ен пе зе, це терор, чистий терор. Як от нім Гітлер відмовився від морського лева, коли зрозумів, що нічого не вдається, то почав бомбити Лондон з безсилля. Так само він з безсилля. Совки роблять те, чого навіть НАТО не планувало, що Кертіс Лемей собі не дозволив помістити Одесу в цілі ядерної атаки. За планом Дроп, що це єдиний план, який був розкритий, Одесу не мали бомбардувати ядерною зброєю, а москвини бомбардують Одесу, нищать. Розумієте, нищити Одесу – це поставити хрест на всій цій бредні про Новоросію. Вони самі закреслили власні бредні. Чому вони це роблять? Бо доткливими є, є болючими удари по ен пе зе, і головне удари по Криму. Вони хочуть примусити Україну відмовитися від розміну ударами. Поки що, я скажу, у нас є до половини енергетики, поки тепло, не жарко, поки ви всі сволочі не повмикали кондьори, то ми ще можемо пообмінюватися ударами, але боюся, що скоро ваша любов до кондиціонерів примусить Україну, аби б її не примусило до непопулярних заходів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.